Там, якщо будинок розбити, можна було б відразу добре так.
Та ні, навігатор веде по-любому.
Правильно. Так.
В цьому селі, до речі, колись проживав безпосередньо автор слів пісні «Ой, смереко, чом ростеш ти так далеко». Я думаю, вона вам відома, тому що багато. Prime taxi виїжджає назад із фотосесії на лоні Карпатських гір. Такі красоти тут. Наші дівчатка пофотографувалися. Зробимо їм відеоролик красивий на пам'ять про Карпатські гори. Дощу немає, але навіть якщо є дощ, Prime Taxi завжди з ним будуть задоволені всі. Ми завжди знайдемо вам місце, де відпочити. І наші красуні чекають. Дівчатка, наша Софійка.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Красивий осетр тут має бути. А тут безпосередньо оця рибка стерлядь. Ось така всяка є. Є тут одна голова на тринадцять кілограм. Кілограм коштує сімсот гривень.
Вставайте біля якого кавалера.
Оце мій розмір.